Апарат «Амікус», призначений для виготовлення тромбоконцентрату, подарували обласній станції переливання крові. Меценатом виступив благодійний фонд «Від серця до серця». Коштує такий апарат один мільйон триста тисяч гривень. З його допомогою рятуватимуть дітей, хворих на лейкоз. Сьогодні новий апарат передали медикам. З такої нагоди до станції переливання крові завітали очільники області, представники благодійного фонду, а також співак Віктор Бронюк. Червону стрічку на новенькому апараті для виготовлення тромбоконцентрату перерізають соліст гурту «Тік» Віктор Бронюк разом із Оленою Бесарабою. Вона представник благодійного фонду «Від серця до серця». Саме цей фонд подарував станції переливання крові новий апарат.
Таких шість апаратів є по Україні, і наша Вінницька область, вона отримала сьомий апарат.
Цей апарат ми чекали майже п'ять років, і на силу ми його отримали, і ми дуже безмежно раді цьому апарату, тому що апарат унікальний, це апарат двадцять першого століття. Апарат, який буде виготовляти компонент тромбоконцентрат, який дуже необхідний онкохворим, особливо діткам, які хворіють на лейкози або вроджені аномалії кровотворної системи. Також ми будемо допомагати і дорослим хворим, які хворіють на гематологічні захворювання.
Автоматически срабатывает аппарат. На дисплее тут показана вся информация. Ну, вводятся определенные параметры э, донора, например, вес, э, рост, э, пол донора, количество тромбоцитов. Все это фиксируется тут на дисплее.
Ничего такого не чувствую, все нормально, все хорошо.
Раніше тромбоконцентрат у станції переливання крові виготовляли виключно вручну. І на цю процедуру йшло до двох годин. За допомогою цього апарату тромбоконцентрат будуть виготовляти за сорок хвилин, і якість його буде набагато вищою.
Цей апарат буде робити високоякісні тромбоцити. Він буде безпечний як для донора, так і пацієнта.
Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.